Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, новини знову ж таки там розповсюджуються. Дуже багато новин щодо цього Резерва Плюс і його оновлення один крапка сім один. І от вирішив записати окреме відео з цього питання. Звісно, на Telegram-каналі своєму вже повідомляв цю інформацію коротенько, тезисно по суті, тому не забувайте підписуйтесь на нього одразу. В описі під цим відео залишаю посилання. Що ж там відбувається з цим Резервом Плюс, і що це за оновлення таке, і що воно дає там українцям, да? Це оновлення, що можна з ним робити. Є вже дві новини. Є новина там від Чорногоренка безпосередньо, є новина на офіційному сайті Міноборони. Зараз про все це розповім, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Якщо залишаться запитання, пишіть в коментарях, буду мати час, звісно, буду відповідати на них і поговоримо ще в коментарях. І так, Катерина Чорногоренко на своїй офіційній сторінці Facebook повідомила наступне. Оновлення Резерв Плюс, версія один крапка сім крапка один, вважаю її продовженням нашої філософії прозорих і зручних сервісів від Міністерства оборони України. Дякую. Ну і тут вона дякує там Олександру Бакумову, Сергію Йонухасу і народним депутатам комітету за підтримку цих важливих законодавчих змін. Отже, у Резерв Плюс тепер можна сплатити штрафи. Знову ж таки, зараз поговоримо, які штрафи можна сплатити, які ще не можна сплатити. Зазначає вона сплатити штрафи. Ну, так, знаєте, так, загальна така назва. В першій версії за неуточнення даних до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, я окремо знімав відео про це сімнадцятого липня, що зміниться там для військовозобов'язаних чоловіків. Залишу посилання тут, можете окремо подивитись. Чому саме до шістнадцятого липня? Там, да, от ці новини також там мережою інтернет ширяться. Це вона зазначає, от робимо одразу висновок, в першій версії цієї, цього оновлення. Тобто, ну, подальші версії ще будуть. Далі додамо можливість сплатити і за інші порушення. Тобто, перша в нас версія дозволяє сплатити лише за неуточнення даних. Всі, хто там не пробув за ну, там, по повістці, там, за викликом Т Ц К, або не пройшов медичний огляд В Л К там, до цього п'ятого червня, це стосується обмежено придатних. Все це поки що закривати таким чином не можна буде. Ну, дистанційно через додаток Резерв Плюс. От вона пише далі. Як це працює в Резерв Плюс? Зайдіть у розділ «Штрафи онлайн», у меню застосунку подайте заяву про визнання порушення. Тобто це електронна заява. Знову ж таки, ну, звертайте увагу, це заява від вас про визнання порушення, щоб ви розуміли. Це, до речі, все прописано вже в нас у Кодексі про адмінправопорушення. Ці зміни ще вносились раніше, там, якщо не помиляюсь, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це стало можливо через цю заяву сплачувати п'ятдесят відсотків штрафу, погоджуватись на, з цим правопорушенням, точніше з будь-яким правопорушенням, не тільки за неуточнення даних до шістнадцятого липня.
І сплачувати п'ятдесят відсотків. І оце в нас передбачено якраз подання заяви цим кодексом про адмінправопорушення після змін. Далі, отримайте електронну постанову, підписану Т Ц К прямо в Резерв Плюс. Ну, зараз в Резерв Плюс у нас є вже там ці направлення на В Л К електронні, до речі, окремо про них знімав відео, залишу тут посилання, можете подивитись. І вже з'явились електронні постанови, тобто людина буде отримувати дистанційно. Да? До речі, там і постанови В Л К також вже з'явились електронні. У кілька кліків сплатіть штраф. Ну, як це буде по факту відбуватися, як воно відбувається, там ця сплата, чи дійсно у кілька кліків, чи там щось складніше, поки що не знаю, фідбеку від своїх підписників особисто немає. Оновіть свої документи, все має бути гаразд. Ну, от, в принципі, це весь порядок дій, який вона описує. Запускаємо штрафи поступово, ну, от додатково вона каже про цю інформацію. Да? Хочемо розподілити навантаження. Впродовж кількох днів послуга буде доступна всім користувачам. Це новий зручний і простий спосіб закрити адмінправопорушення без очікування в чергах у Т Ц К та заяв від руки, як має бути в сучасній державі. Ну і там вона дякує Генеральному штабу З С У, там іншим за допомогу в запуску цього сервісу. Працює над тим, щоб і інші категорії порушення військового обліку можна було швидко сплатити онлайн. Ну, я думаю, що все ж таки з часом вони додадуться до цього Резерва Плюс, і я думаю, що це дійсно буде можливо сплатити. Але на сьогоднішній день, от декілька днів поспіль, після того, як було запущено цю процедуру, вже вона декілька днів працює, да, анонсована, підписники пишуть мені, що Резерв Плюс працює дуже погано, да, він висить, він там якийсь збій є в ньому, тому ця процедура ще ну, не, не налагоджена належним чином, і подивимося, як вона взагалі це буде працювати. Ви пам'ятаєте, що нещодавно у нас Міноборони запускала а, таку фішку, да, там, що буде показувати Резерв Плюс причину порушення правил військового обліку. Да? Тобто не просто буде світитись примітка, що ви порушником є, порушуєте, а чому ще ви порушуєте. Ну, там двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року було запущено, і там до двадцять другого травня, якщо я не помиляюсь, там два дні буквально або три дні діяла така там е, пропозиція від Міноборони дізнатися, що через Резерв Плюс, яким чином і що ви там порушили. І висвічувалось дійсно там неприбуття за повісткою було, там непостановлення на облік, там ще там якісь були порушення, неоновлення, там неуточнення цих облікових даних. Потім воно все зникло там, і поки що цей проєкт не працює. Тобто поки що, як усіх так і було раніше, порушення правил військового обліку більше нічого не світиться, людина не може дізнатися, що ж там за ситуація. Навіть коли ви робите розширений витяг з цього Резерв Плюс, ви там не бачите причину порушення. Тому подивимося, як от реалізація цього проєкту, який презентовано від Міноборони Катерини Черногоренко, буде працювати і надалі, і які порушення Ще можна буде сплатити отаким чином онлайн. Що в нас Міноборони з цього питання казала, да? На своєму ж офіційному сайті вони також там таку новину е, запустили. У Резерв Плюс можна сплатити штраф за невчасне уточнення персональних даних. Тобто вони в темі е, одразу кажуть, за що можна сплатити виключно. У Резерв Плюс запустився новий сервіс сплата штрафів. Тепер військовозобов'язані можуть сплатити штраф за неуточнення даних до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року онлайн зі знижкою п'ятдесят відсотків без черг та паперів. За це дозволяє оперативно закрити справу про адмінправопорушення та прибрати червону стрічку з документа в застосунку. Тобто Міноборони каже, що стрічка зникне після цього. В першій версії сервісу буде доступна лише сплата штрафу за невчасне уточнення персональних даних. Сплата штраф е, за інше порушення військового обліку в Резерв Плюс можна буде пізніше, тобто сплатити. Як сплатити штраф онлайн? Оновити резерв до останньої версії, перейти до розділу «Штраф онлайн», подати заяву про визнання порушення та протягом трьох днів отримати рішення Т Ц К. Після цього в застосунку відкривається можливість сплатити штраф у вісім з половиною тисяч гривень, тобто п'ятдесят відсотків від повної суми. Як результат, порушення та червона стрічка автоматично знімаються. Ну, це заявляє Міноборони. Подивимося, якщо у вас є вже такі фідбеки, звісно, пишіть в коментарях. Штраф потрібно сплатити протягом двадцяти днів від моменту отримання рішення в Резерв Плюс. Якщо це не зробити вчасно, доведеться сплатити повну суму сімнадцять тисяч гривень, тобто рахуйте одразу двадцять днів. У разі несплати протягом сорока днів від отриманого рішення в застосунку штраф подвоюється до тридцяти чотирьох тисяч гривень, а справу передають до виконавчої служби. Штраф онлайн – це сервіс для вирішення питань, яке раніше вимагало особистого візиту до Т Ц К чи втручання поліції. У Резерв Плюс ми пропонуємо просту, прозору і людяну альтернативу, так як це вже працює в Україні з іншими адміністративними штрафами. Це ще один приклад, як цифрові сервіси працюють в інтересах українців, наголосила Катерина Чорногоренко. Зазначимо, що штрафи запускаються поступово, щоб рівномірно розподілити навантаження на новий сервіс, ну, який, як ми бачимо, вже не витримує таких навантажень. Повністю сервіс розгорнеться впродовж наступних кількох днів. Сервіс розроблено Міністерством оборони за підтримки Міністерства внутрішніх справ, Нацполіції, Генштабу Збройних сил, командування сухопутних військ. Це вся новина з Міноборони. Звісно, посилання залишу в описі під цим відео на джерело. І от питання, да, знову ж таки, пропонується проста, прозора, людяна альтернатива не йти в Т Ц К. Раніше про це записував відео, що на сьогоднішній день туди стало ходити небезпечно. Залишу посилання тут. Як ви всі знаєте, всім відомо, це загальна відома інформація, що відбуваються обстріли приміщень Т Ц К. На жаль, тому тут Скажімо так, якщо ми говоримо про сплату штрафу онлайн, то, звісно, хто захоче це зробити, це буде в допомогу. Знову ж там про відсрочку розмовляли, що можна спробувати подати заяву на відсрочку також за допомогою пошти. І в тому відео я там все це детально розповідав. І окремо зробив таке клопотання, яке можна долучити до заяви на відсрочку, в якому там розписано все детально про ці обстріли Т Ц К, там, що це є загрозою для людського життя і здоров'я, що по статті третій Конституції України визнається найголовнішою цінністю на сьогоднішній день в нашій державі. Тому можете користуватись в Telegram-каналі, до речі, закріпив цей файл, можете його там знайти по пошуку, залишаю посилання на Telegram-канал в описі під цим відео на цю заяву. Вона шаблонна, просто вносите свої дані і можете подавати разом з заявою на відсрочку поштою і подивимося, як на неї відреагує Т Ц К та С П. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Підпишіться, звісно, на нього, хто не підписаний, на Telegram-канал підписуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.